Defense Express, українське видання мілітарне, повідомляє, що Венесуела не так давно нахабно пролетіла своїми еф шістнадцять над американським есмінцем. Це завжди таке от порушення та певного суверенітету, коли там бойовими літаками пролітають над військовим кораблем, звісно. І знаєте, що мене ще здивувало відверто? Виявляється, у Венесуели, цієї однієї з найбідніших країн а, Південної Америки і однієї з найбагатших з точки зору запасів нафти, є еф шістнадцять. От щодо України було дуже багато, а, так би мовити, всіх цих дискусій політичних: давати, продавати, давати Україні еф шістнадцять чи ні, а у Венесуели є, виявляється, еф шістнадцять, так? Отже, Венесуела пролетіла, так, така демонстрація, так би мовити, сили була. У відповідь Сполучені Штати пригрозили збивати венесуельські літаки у випадку, якщо ті становитимуть для них загрозу. Далі. Президент Венесуели Мадуро запросив військову допомогу від Росії, Китаю й Ірану. А російські пропагандисти, знаєте, що повідомляють? Що Москва є давнім стратегічним партнером Каракасу і вже має досвід передислокації в країну своїх бомбардувальників ту, типу Ту сто шістдесят, це стратегічні бомбардувальники, які здатні наносити удари на великій відстані, звичайно, якщо не будуть збити, збиті. А, і, до речі, це вже прецедент вже був, коли Росія перекидала, це, це в дві тисячі вісімнадцятому році, під час, до речі, першої каденції президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, якраз після того, як пише Defense Express, як стало відомо, що Трамп обговорював питання військової операції в Венесуелі. Отже, що відбувається навколо Венесуели, на вашу думку?
Ну, пане Дмитре, так як пишуть фахівці, особливо такі як Роберт Магах, це ключова фігура в аналізі того, що відбувається в Венесуелі, то він каже, як і більшість каже, що під якби парасолькою того, що Дональд Трамп бореться з наркотрафіком, з наркоторгівлею, з наркобаронами, до яких відноситься і сам Мадуро, бо він дійсно опікає наркоторгівлю, це правда, це вже давним-давно показано. От. Насправді Дональд Трамп намагається прибрати Мадуро. От. І, власне, зайвим доказом є активізації, це те, що між Нобелівською лауреаткою миру і Дональдом Трампом склалися дуже добрі відносини. Ми пам'ятаємо, що Марія Корано присвятила навіть цю Нобелівську премію Дональду Трампу, про що він інформував багатьох і говорив про це.
Однак я запропоную ту, той варіант, про який мова не ведеться поки що. Справа в тому, що ви вірно, даючи інформацію, підкреслили, що по нафтових запасах це країна номер один у світі. У нинішній ситуації а, дисбалансу і так далі, в нинішній ситуації намагання загнати в кут московського пацюка, тема з нафтою, особливо венесуельською нафтою, набирає величезної актуальності. А відповідаючи на питання, що ж Трамп хоче домогтися, він а, сказав, та тут багато є. Тому у це багато я включаю і умовну, умовний поєдинок з наркотрафіком, якого, до речі, з Венесуели в бік Сполучених Штатів Америки майже немає, бо трафік з Тихого океану, з того боку, з іншого боку Америки в основному наповнює Сполучені Штати синтезованими опіоїдами. А от те, що стосується прибрати Мадуро і а, контролювати, почати нафтові потоки, тут очевидно є мотив. Доказує це ще й те, що Уго Чавес на вершині, попередник Мадуро, був обраний, але ж до Чавеса Венесуела була партнером і союзником Сполучених Штатів. І весь нафтовуглеводневий комплекс був в руках американських підприємств. Потім за Уго Чавеса вони були націоналізовані. От звідки взялися там еф шістнадцять. А, тому в цьому відношенні, а, насправді, хоч і відповідає Трамп а, на питання нині, що він сумнівається, чи буде там війна, ну, якщо туди йде а, авіаносець Джеральд Форд, то це одиниця, по відношенні якої кажуть, або використовуй, або не чіпай. Бо е, це найбільший авіаносець, найпотужніший власним бойовим комплектом. Я вже не кажу кількістю еф тридцять п'ять, а, гелікоптерів, еф шістнадцять, еф двадцять два і так далі. Це найпотужніший авіаносець, а база його постійного перебування, ну, як відомо, була в Хорватії. Його зірвали з європейського континенту. Він, не знаю, наскільки він прибув чи не прибув ще. А, ну, коли я цікавився декілька днів, то він ще був в дорозі.
А це перший момент, на який треба звернути увагу. І е, друге, що важливе, оця затяжка в часі е, і така е, детальна проробка цього питання е, говорить про те, що йде робота із пошуком, а може із формуванням сили, яка має стати на місце Мадуро. От, бо із заяв Мадуро відчувається, що от і дій а в країні мобілізовано чотири з половиною мільйони народної міліції. І в прямому, в прямій трансляції по телебаченню ведучої, як і ведеться підготовка, вся прикордонна і внутрішня територія поділена на двісті вісімдесят чотири фронти, от, які забезпечуються. Ну і літак, який прилетів з Москви двадцять восьмого жовтня, Іл сімдесят шість, як виявляється, на ньому були комплектуючі для переносних е, зенітно-ракетних комплексів «Ігла», для е, ракетних комплексів, які було, яким було збито новозеландський е, цей ем ейч сімнадцять, е, Бук, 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 да, Бук.
Бук, бук.
От. І на ньому були також е, радники військові, бо там, виявляється, якісь є проблеми з певним озброєнням. От. А армія Венесуели заповнена також іранськими безпілотниками, тими, що й Росія. Ну а Китай в цьому відношенні певний час буде ховатися і мовчати, бо це ж якраз відбувається після розмови в Пусані. От, тому відслідковувати, відстежувати Китай нам не вдасться прямо. А от Росію... І тут є ще один фрагмент. Потрапити до Каракаса з Африки, бо російський літак летів так, через, з, з Кавказу на десь в Центральну Африку, ну там, де вони контролюють, скоріш за все, Центральноафриканська, чи Малі, чи Мавританія, там десь. От, а звідти потім він переправлявся до... Але він летів через Карибське море, тобто його пропустили через зону, яка нині повністю контролюється американцями, тому що американські війська зараз і е, есмінці стоять по повному периметру, починаючи від Флориди, Пуерто-Ріко, Панами, е, тобто навкруги. Більше того, там в Пуерто-Ріко були вже закинуті бази військові, які зараз відновлюються. Буквально зараз от відновлюються ці військові бази. Ну, хіба що, так як пишуть американські видання, там знаходиться десь більше чотирьох трошки тисяч війська, ну і на, на авіаносці чотири цілих вісім десятих, майже вісім тисяч. Але це в стилі Трампа. Він боїться заходити на території, це правда. Він, ну, власне, не випадково ж такою була обрана тактика по Ірану.
А, і тому він, скоріш за все, каже, а, що він сумнівається. Однак, якщо справою керують Рубіо, Міллер, Венс, то ці вперто будуть тиснути і вони, вони будуть видавлювати Мадуро для того, щоб отримати контроль над венесуельською нафтою.
Але слухайте, Трамп може і боїться якоїсь наземної операції, але ви згадали Іран, де так накрив Іран серйозно ракетами. По Сирії свого часу рубанув, навіть незважаючи на те, що там росіяни були. Себто Трамп може влаштувати ось, ну, щось подібне під, під носом, <laughs> да, у Сполучених Штатів Америки. І якою тоді може бути позиція Росії, до прикладу? Чи можуть вони використати Венесуелу як розмінну монету? Мовляв, ми не втручаємося в ваші справи американські, а ви не допомагаєте Україні.
А, пане Дмитре, якби не нафта, от, то Росія би зараз сиділа б мовчки. А вони знають, бо е, чорний ринок нафти, він формується з російської складової і венесуельської, тому що Венесуела ж під е, санкціями також. Але е, це колосальні об'єми нафти і нафтопродуктів. Тому очевидно, що в цьому плані вони будуть співпрацювати. Однак е, тактика, яку застосовував Трамп по відношенню до Ірану, просто підняти Б два, які там нанесуть точні удари, чи так само, як це було в Сирії, де цей десятка піднявся і просто розстріляв ці колони вагнерівські. От. А, це тактика, яка не передбачає будь-яких наземних операцій. Це можливо. Більше того, прямо відповідаючи на питання Нори О'Доннелл, він сказав, що а, дні Мадуро пораховані. Але а, той же самий Роберт Магах каже, що якщо Трамп віддає пріоритет владі вулиці, що можливо в Венесуелі, то це тільки породить громадянську війну. Бо а, частина населення є симпатиками Мадуро і великими симпатиками. От частина основними противниками, але сім, майже вісім мільйонів венесуельців знаходиться поза межами Венесуели, які в результаті репресій змушені були виїхати у дві тисячі двадцять третьому році, після того, коли, програвши вибори, Мадуро фактично проголосив себе самозваним президентом.
Тому у цьому відношенні застосування сили по відношенню до Венесуели, воно змусить Москву мовчати, як це було по відношенню до Сірії, Ірану. В Москви нема чим допомагати ресурсами. Так, якісь там запчастини на радянські а, Ігла С чи на Бук. А от те, що стосується сучасного озброєння, то тут скоріш Іран може більше допомогти, але в Ірана своїх проблем вище голови в нинішній ситуації.
А що ви думаєте, ви ж не даремно згадали Нобелівську лауреатку та Марію Коріну Мачадо. Може бути спроба з боку Сполучених Штатів Америки зробити на неї ставку, тим більше, що ну, людина все правильно сформулювала, Дональду Трампу, я думаю, все це сподобалось, і присвята Нобелівської премії. І якщо я не помиляюсь, от вона сказала, що взагалі треба націоналізувати, чи там вже все націоналізовано, так, цю венесуельську нафту і передати під управління американських компаній.
Ну, я не випадково згадав її прізвище, бо, скоріш за все, так і є, як ви сказали. І ставка буде робитися на Мачадо. А вона дійсно має дуже велику популярність. А вона перебуває на території Венесуели в підпіллі. А, однак сама організація опозиції, <laughs> вона поділена десь приблизно на три рівні частини. Одна частина вважає, що будь-який прихід до влади може бути здійснений тільки власне венесуельцями. Друга, що треба співпрацювати з нинішнім режимом і готуватись до виборів. А третя вважає, як і сама Мачадо, що питання може бути вирішено тільки з допомогою Дональда Трампа. Причому вона так говорить: Дональда Трампа. Тому тут все складається і складається до того, що, скоріш за все, в середині Вашингтона проробляється декілька варіантів. Перше, це спецоперація усунення Мадуро. Але я нагадаю, у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі двадцятому році його двічі намагалися вбити, але це не вдалося. Після цього тільки посилилися репресії, і велика частина емігрувала з території Венесуели. А другий варіант, безумовно, це протест вулиці. Ну і третій варіант – це комбінована річ, яка пов'язана із застосуванням сили, плюс внутрішнє повстання, плюс змова генералів. Про це теж багато пишуть і венесуельські видання, і американські. Однак більше сходиться на те, що з таким геніальним чоловіком, як Дональд Трамп, само собою може виникнути копіювання гібридних операцій, які проводить Росія по відношенню до Європи.
А, пане Романе, а ви е, зрозуміли е, меседжі Дональда Трампа щодо Нігерії, так? А, там президент, американський президент написав в соціальній мережі Truth Social а, щодо того, <clears throat> що якщо нігерійський уряд буде і далі дозволяти вбивства християн, Сполучені Штати негайно зупинять цю допомогу і підтримку Нігерії і цілком можуть відправитися в цю країну, яка зганьбилася, щоби, діючи з, з усією потужністю, цілком стерти з лиця землі ісламістських терористів, які там от роблять всі ці жахливі, жахливі звірства. Тобто, можливо, ще, можлива операція ще й щодо Нігерії.
Ну, справа в тому, що ця частина, до якої примикає Нігерія Африки, вона контролюється повністю приватними арміями Російської Федерації. І то я думаю, що е, не випадково заговорили про, про це, бо е, Трамп і під час першої каденції, зараз вступивши на посаду, все розмовляв про те, що треба покинути Африку. Насправді зараз йде зворотній процес. Це пошук плацдармів для того, щоб осісти сильніше в Африці. Бо, видно, йому сказали про те, що досягнення Сі Цзіньпіня в питаннях рідкісноземельних мінералів, металів походять з Африки, а не з, з Китаю. І, видно, не випадково ж це було примирення Конго і Руанди, там же тільки з-за рудників, які стосуються рідкоземів. І тому зайшла мова і про Нігерію. А сусідній Нігер контролюється повністю Росією. Там а, п'ять держав центральноафриканських знаходяться повністю під контролем а, приватних армій, починаючи від Вагнера, потім їх розподілили там різні армії, в які війшли ті військовослужбовці, що були вагнерівцями. А, тема переслідування християнства, вона має місце. Але в даному випадку я переконаний, що вона використовується просто як привід для того, щоб розпочати серйозну роботу. Тут, розумієте, пане Дмитре, яка проблема є для Трампа? Він багато про що говорить, а йому поставили питання. Оце ти там розказуєш про Канаду, про Гренландію, а що відбувається в Венесуелі, що відбувається в Колумбії? Тому він накидається то на Венесуелу, то на Колумбію, але аргументи, які він використовує, ну вони просто з них сміються. Ну, з приводу того, що Венесуела там а, хворих психічно і злочинців випустила в Сполучені Штати Америки. Ну, зрозуміло, що такого ніколи принципово не могло бути.
Тобто якихось активних бойових дій ані щодо Венесуели, ані щодо Нігерії ви не прогнозуєте?
Мене тільки на, скажімо, десь там внутрішньо схиляє на те, що розумні люди знають і кажуть, що якщо авіаносець типу Форда заходить, то це неспроста. Це означає, що буде щось. А от що, треба відстежувати.
У нас кілька хвилин лишається, ви тут і про рідкісноземельні метали згадали, так, і взагалі світ воює за сировину. А ви вже відстежили, як працюють санкції проти російських нафтових компаній? Я сьогодні, до речі, бачив інформацію, що на тлі цих санкцій непогані гроші почали заробляти західні нафтові компанії.
Ну, це єдине, що реально відповідає дійсності, але оті гучні заяви, які говорились про те, що Індія припинила, Китай припиняє, Туреччина теж припиняє, це трошки перебільшення ситуації. Китай розглядає ймовірність, бо дійсно є можливість, що танкерні перевезення будуть заблоковані сірим флотом, так званим флотом, флотом-приводом. А що стосується Індії, то там така ж сама ситуація. Вони, перше, танкерні, а вони тільки тими обслуговуються, можуть бути неможливі, тому вони шукають інші джерела для того, щоб отримати нафту. Чомусь це сприйнято як те, що вони припинили постачання з Росії. Припинили постачання з Росії тільки Mittal Steel, ну, відомий нам з вами по Криворіжському. Там у нас всередині є внутрішня компанія енергетична, яка дійсно займалася перевантаженням. Але це припинено ще з червня місяця. Вони в нейтральних водах перевантажували а, російську нафту. Що стосується Туреччини, то тут е, теж є аналіз, думки, е, збільшується закупка в Азербайджані і в Казахстані нафти, однак по газу рішення немає. Тому говорити про те, що до двадцять першого складеться якийсь чіткий, якась чітка відповідь, дуже важко. Діють а, європейські санкції. Те, що греки заявили про те, що вони будуть зменшувати перевезення, не припинять, а будуть зменшення перевезення. Ну а те, що стосується флоту приводу, то він продовжує тягати в нейтральні води і перевантажувати на легальні танкери російську нафту.